Перше, що ти маєш зрозуміти, ти не зобов'язаний бути позитивним постійно. Ти не повинен кожну секунду випромінювати натхнення, силу, енергію чи усмішку. Це просто неможливо. І, головне, цього не вимагає ні життя, ні Всесвіт. Ми часто чуємо фрази «будь на позитиві», «думай тільки добре», «усміхайся попри все». Але така установка створює сильний внутрішній тиск. Ми починаємо відчувати провину за будь-яку слабкість, за смуток, за сльози. Ми намагаємося приглушити емоції, які теж є частиною нас. Правда ж у тому, що життя не складається лише з підйомів. Є моменти спокою, є час для радості, і є час, коли потрібно просто побути на самоті зі своїми думками. Це природно. Твоє завдання – не вдавати, що все чудово, коли насправді всередині шторм. Твоє завдання – дозволити собі бути справжнім. Не варто змушувати себе видавлювати позитив, якщо його зараз немає. Дозволь собі відчути все – біль, втому, розчарування, сум. Ти маєш право на будь-який стан. І саме через прийняття приходить сила, не від заперечення, а від чесності з собою. Важливо не те, скільки разів ти впав, а те, що кожного разу ти дозволив собі піднятися знову. А щоб навчитися приймати свої емоції, розуміти свої стани і змінювати власну енергію, приєднуйся до нашого каналу. Тут ти знайдеш відео, що допоможуть тобі зрозуміти себе, налаштувати свідомість на гармонію і спокій, і побачити життя з іншого боку, без надмірного тиску, але з великою любов'ю до себе. Коли ти відчуваєш, що втомився, що енергія падає, не тікай від цього. Спробуй не боротися зі своїми емоціями, а дати їм місце. Якщо ти сумуєш, дозволь собі побути в цьому стані, проживи його. Випусти все, що накопичилось, і не звинувачуй себе за це. Адже тільки через прийняття емоцій ми можемо їх відпустити. Якщо тобі важко, не треба робити вигляд, що все добре. Навпаки, дозволь собі вечір повного відпочинку, побудь наодинці, випий чаю, запиши свої думки або просто побудь у тиші. Усвідомлення – це і є зцілення. І коли ти чесно визнаєш, так, мені зараз непросто, але я проживаю це і рухаюсь далі, тоді твій розум стає твоїм союзником, а не ворогом. Щодня роби маленькі кроки, щоб підтримувати гармонію. Виділи кілька хвилин на вдячність, згадай, за що ти сьогодні вдячний.
Зосередься на тому, що тебе надихає. Можеш просто повторити фразу «Я дозволяю собі бути собою». Я приймаю кожну свою частину. Ці прості дії – не магія, а справжня практика внутрішнього росту. Коли ти щодня наповнюєш себе вдячністю, твої думки починають звучати інакше. І чим більше ти зосереджуєшся на гарному, тим більше хорошого приходить у твоє життя. Пам'ятай, що немає нічого поганого в тому, щоб бути не ідеальним. Ти не робот, ти людина, і саме це робить тебе справжнім, живим, унікальним. Любов до себе – це не егоїзм. Це основа всього. Тож полюби себе, прийми свій стан і дозволь собі просто бути. І якщо ти хочеш дізнатися більше про силу розуму, енергію прийняття та роботу з підсвідомістю, підписуйся на канал. Разом ми навчимося жити легше, глибше і з вірою в себе навіть тоді, коли навколо шторм.